Підрядники нажилися на будівництві житла для переселенців в Андрушівці Житомирської області. Для будівництва житла для переселенців в Андрушівці Житомирської області виробничо-комерційна фірма «Урарту» вказала у кошторисі деякі матеріали втричі дорожчі від ринкової вартості. Про це йдеться у розслідуванні видання «Наші гроші». Комунальне підприємство Андрушівської міської ради «Комсервіс» 8 жовтня за результатами тендеру замовило у компанії «Урарту» будівництво житлових споруд для переселенців за 25 мільйонів гривень на вулиці Заводська. Роботи планують завершити до травня 2025 року. Підрядник зведе 10 двоквартирних збірних каркасних, тобто будинків загальною площею приблизно 1000 квадратних метрів для внутрішньо переміщених осіб. Роботи фінансуватимуться коштом благодійного інвестора акціонерного товариства з Норвегії. У кошторисі арматурну сталь підрядник врахував по 53 тисячі 760 гривень за тонну, хоча на ринку вона коштує 32 тисячі 368 гривень. Гладку гарячекатану арматурну сталь фірма замовила по 54 тисячі 720 гривень за тонну, хоча інші компанії продають її по 34 тисячі 990 гривень. Бетонні блоки для стін Урарту оцінили по 2616 гривень за штуку, хоча їх можна придбати по 1566. Поліетиленові труби підрядник врахував по 1991 гривня за метр, хоча ринкова ціна складає 525 гривень, що втричі дешевше. Лише на цих позиціях переплата може сягати майже 1 мільйона гривень. Компанія «Урарту» отримала підряд без конкуренції, бо на торги більше ніхто не прийшов. Фірма зареєстрована в 1993-му у місті Баранівка Житомирської області. Вона належить Армену Сарояну, а керує нею Роман Крисюк, який до жовтня 2019 року очолював управління дорожнього будівництва та інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації.